Добігає кінця другий місяць. Погнали. Здорово, бродяги! Закінчується другий місяць мого похудання. І ні, мені навіть не хочеться називати це зривом. Давайте назвемо це контрольованою слабкістю. Да? <laughs> Що найцікавіше, не хочеться мені називати це зривом, бо навіть оце пиво, да? Скільки тут, 2 літрика. Хоча яке пиво? Це ж чайний гриб, я ж і забув, йоптіль, розтадить наліво. Не хоч... Коротше, навіть його я внесу в калораж. Замість різних закусочок по типу чіпсиків, сухариків в мене, як ви бачите, кривітулі. Чистий білок. І якось так, хочеться мені записати якесь розмовне таке відео. Хоча ні, мабуть, що це буде відео не тільки розмовне, бо попереду в мене лишилось 5 днів, рівно 5 днів до кінця другого місяця мого похудання. І щось мені якось все це так задолбало, я не можу вам передати словами. Причому, ну, задовбало, як задовбало? Я не виснажую себе якимись там сумасшедшими дієтами чи просто якимось нереальним нелюдським графіком тренувань там, да, по 7 днів на тиждень. Ні, я займаюсь 3 рази на тиждень, іноді 4, якщо вдається, там щось я вдома можу покачатись. Що стосується дієт, я їм менше, ніж я маю їсти, я вам так скажу. Тому сказати, що я десь щось не доїдаю, та ні, доїдаю ще як, добираю, бачите, білок скрізь, де це тільки можливо.
Ну, але просто, от знаєте, оцей от момент переходу на зовсім інший спосіб життя, на зовсім інший образ життя, да, в плані розуміння, в першу чергу, принципів правильного харчування, оці всі білки, жири, вуглеводи. Раніше я просто купував те, що мені хочеться, і навіть не задумувався, що там в тому складі. Зараз я кожну етикеточку в магазині перечитую, вичитую, вираховую так, що мені треба з'їсти там зранку, на обід, ввечері, як би мені не перебрати по жирам, тим вуглеводам. Це просто, як воно називається? Бодібілдинг головного мозку, да? І от від цієї напруги, без можливості дати собі розслабону, ну, мене трішки вже підбиває. Наразі вдалося скинути десь 14,5-15 кілограм без малого 2 місяці. Я щиро сподіваюся, що за ці 5 днів, що лишилося, я зроблю ще 3 тренування. Ну, принаймні, план такий. В суботу, понеділок і середу по максимуму хочу засушитися, щоб показати на підсумкових вагах прям максимально можливий результат. Там 20 кілограм, мабуть, що я не дотягну, як мені в моїх навіть найрожевіших мріях хотілося. Ну, але тим не менш буде десь, я думаю, 17-18 кілограм за 2 місяці. Мабуть, що це непоганий результат. Ну, а сьогодні, да, сьогодні я вирішив трішки розслабитись, трішки переключити мозок після важкого робочого тижня. Та й, в принципі, давайте будемо відверті. Мені прям дуже вже закортіло холодненького чайного грибочка. <laughs> 2 місяці. Come on. Хочеться трішки реально просто перемкнути мозок, бо ну, воно накаляє, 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 коли ти починаєш просто жити по-новому. Хочеться ні да-да повернутися до старого життя. Хочеться іноді шавуху навернути, мабуть, що навіть в тому нема нічого такого поганого, бо там що овочі, м'ясо, да. Якщо там соуси не класти, особливо якщо домашню якусь накрутити. Ну, але вже хочеться бути прям ціленаправленим. Якщо вже щось вирішив, то треба до того йти і не відволікатись на дрібниці, які тебе від тієї мети тільки ще далі відсунуть. Не робити один шаг вперед, два назад. Мені від тої шаурми буде не холодно, не жарко. Знову ж таки, якби я собі забороняв прям все, ну да, це б мало Мало якийсь шанс на життя, оці зриви, але так як собі ні в чому, по суті, не відмовляю, бо купую найкращі продукти, найкращі джерела білків, тих вуглеводів, морепродукти. Ну, а на що? Да, отак, якщо задуматись, а на що? Якось так, отак мені трошечки накопилося вже за тиждень останній. Захотілося з вами поділитися своїми думками. В цьому відео, мабуть, не буде прям кінцевого результату, а може й буде. Додивіться до кінця, можете поставити лайкосик за всі мої муки і страждання. Да? Бо я ж не тільки заради себе, а ще й заради вас це роблю, щоб ви подивились, прикалувались товстячка. Та й для себе винесли якісь уроки, як весь цей процес похудання проходить, і що не завжди ти отримуєш те, до чого прагнеш от прям в цей день. Наче йду по графіку, але завжди хочеться більше, завжди хочеться. І от я думав, 10 кілограм в перший місяць скину, скину і в другий 10. А ні, ніхера. Ніхера. Дуже важко вага йде. Но йде. Це вже немало важливо. Якось так. Якось так. Можете на каналчик також підписатися, бо щось в мене підписчики дуже, дуже-дуже повільно ростуть, а хочеться до Нового року добити косарик. Та й таке, переносимо з вами, мабуть, що в останні 3 тренування, щоб ви подивились воочию, як важко здобуваються ті завітні кілограми на вагах. Бо нема часу задовго розслаблятися. Сьогодні вечір відпочиваємо, а завтра знову херашим, блін. От так от. Налаштувались і херашим.
Ой, блін, субота, 8 ранку. Що ще я вам хочу сказати, я навіть трошечки відвик пити пиво вже, бо щось, ну, дуже тяжко мені. Головонька навіть трошечки побалює, хоча, ну що я там випив, да, по суті, для такого величенького дядьки. 2 літра. Наче й не мало, наче й не багато. Раніше набагато більше міг би жахнути. Але за той час, коли я кидав пити вже з початку повномасштабки, я кидав десь там на 2,5 роки, не пив прям зовсім. І я в той час зрозумів, що ну, в тому нема жодної необхідності. Реально, я Перестав просто бачити сенс в тому, щоб набухатись. Да, іноді хочеться, от як вчора, трішечки підрозгрузитись, трішечки перемкнути мозок від напруги. Ну, але сказати, що це прям must have і треба бухати там через день. І я зрозумів, що в мене нема зовсім залежності від того, я можу кинути в будь-який момент. Будь-який, да, так, мабуть, кажуть всі алкоголіки. <laughs> Тим не менш, це трішечки вчора дало слабину, я ще отекший весь прям. Я так дивлюсь. Ну, треба було, треба. І тепер їдемо херашить. Сьогодні буде кардіо, сьогодні буде, мабуть, біцуху покачаємо. В понеділок з Льохою ноги зробимо. І в середу трицепс і спину. Плани як аероплани, їй богу. Помчали!